Welcome to Community! Освітньо-розважальний онлайн-простір, де підлітки реалізують свої ідеї та створять власний продукт.
Чи ви колись готувались до виставки? А може, просто мрієте малювати і підкорювати онлайн своєю творчістю? В будь-якому разі у нас на проєкті «Арт-виставка» буде все. Створення Digital і Traditional Art, проектне планування, підбір платформи віртуальної реальності, створення рекламної кампанії і запрошення на нашу виставку відвідувачів. В результаті ми з вами створимо виставку, на яку ми зможемо запросити не тільки наших рідних і друзів, а й будь-кого з будь-якої частини світу.
Ми створимо свої NFT, розглянемо маркетплейси і колекції, встановимо смарт-цілі, розплануємо бізнес-план і опишемо свій бренд.
Що таке піар, продукти, клієнти? Як спланувати стратегію і бюджет? Чому важливий тайм-менеджмент і планування? Як створити команду і бути лідером в ній?
Як результат, ми з вами зробимо надихаюче відеопослання від відомих діячів культури, спортсменів і волонтерів.